Э, Есть один очень важный нюанс, который э, несколько ночей не давал мне спать. Конечно, лучше бы мне не давала спать женщина, но маємо те, що маємо, як кажуть. Вот. Э, Просто когда мы репетировали здесь, э, по-моему, это было в четверг, если я не ошибаюсь, и на выходе подошел к нам охранник и спрашивает, мол, чем вы занимаетесь вообще, что вы здесь организовываете? Я сказал, что мы делаем благотворительный вечер, мы э, собираем деньги для Полтавского батальона небайдужих. Э, на что он задал мне вопрос, а почему, ну, а чем вы еще помогаете? Ну, я говорю, ну, мы помогаем здесь чем, всем, чем можем. А, на что он сказал, а почему ты сам туда не едешь? И вот этот вопрос, он действительно очень меня э, задел и очень долго э, не давал мне покоя. Я думал, почему же э, я сам не... Ну, помимо того, видите, как я выгляжу, да, я, я не похож на человека, который способен э, убить другого человека или сделать ему больно, в принципе. И я пришел к такому выводу, что, э, несмотря на то, что действительно люди, которые сейчас там, они проделывают э, огромный, огромный, огромный э, оплот работы и делают очень много для нас, потому что, в принципе, они делают так, чтобы над нашими головами было мирное небо, правда? Но в то же время все мы вместе, э, это тоже э, огромная сила, без которой бы, возможно, все было бы намного-намного хуже. И потому что я один, в принципе, никто. Э, я, например, и вместе с Андреем Коноваловым вдвоем, это тоже никто. Но все мы вместе, все мы люди, которые здесь собрались, и собрались не просто так, а для одного очень важного дела, все мы вместе, это огромная сила. И вот за это вам большое спасибо. Спасибо. Вот, и я думаю, вы, в принципе, понимаете цель, зачем мы здесь собрались. Но сейчас, если Андрей найдется, вот он, он сейчас выйдет и расскажет вам более детально, потому что... И, да, аплодисменты — это Андрей Коновалов, господи, это он сам собственной персоной.
Доброго дня. Денис насправді стільки всього сказав, що я вже не знаю, що можна додати, дійсно. У мене друг також вчиться в аграрній академії, він сказав, що до них також приходили бійці батальйону «Азов» і сказали, що ми не за те, аби вся країна йшла воювати, ми за те, аби кожен був на своєму місці. Як сказав Денис, справді, якщо туди підуть всі, то, ну, не знаю, як буде країна жити. Я б, аби перш за все, аби хтось би йшов, то це були б не студенти, мені здається, варто, щоб йшли політики. Особливо політики партії регіонів, які пройшли у Верховну Раду. Якщо, я вам даю слово, якщо підуть вони туди, туди піду я. Тому що люди, які прийшли, через яких це все почалося, і посилають знову на фронт нас, найкращих синів України, які зараз там воюють, не ми, ми там, можливо, найкращий син, тому що поки вони воюють, ми сидимо тут, але ми не просто сидимо, а ми намагаємося щось робити дійсно. Якщо е, хтось ходить по дискотеках, ми, ну, звичайно, не можна відмінити повністю всі заходи, але хоча б ці заходи, які сприяють допомозі, я вважаю, що вони мають бути.
Е, які вони хоча б вони мінімально розважальні, але все ж таки завдяки цьому ми якось намагаємось допомагати нашим хлопцям, і не тільки хлопцям, до речі, і дівчата також там воюють, і не лише українці, а і з Росії там воюють також люди, і не лише. Тому вся війна об'єднала нас. Але все ж таки дійсно, давайте все ж таки будемо трошки посміхатися, тому що не все так погано, все ж таки ми зібралися тут, аби трошки покращити вам настрій. І так багато суму зараз, у кого сесія, кого дістала робота, у кого ще щось. Тому ми, тому ми так, будемо намагатися викликати у вас посмішку і нашими якимись жартами, і музикою, і віршами, які сьогодні будуть перед вами.
У кого и то, и другое, в принципе.
Тому давайте ще раз доброго вечора, і ми з вами починаємо наш з вами благодійний вечір. Так, з вами сьогодні ведучий Денис Терн, до речі, він не представився, давайте його привітаємо.
Спасибо.
От, сьогодні ми з Денисом не будемо читати, але коли побачив, що сьогодні прийшло стільки нової аудиторії, то Денис мені сказав: хлопче, мені також хочеться почитати. Тому що дійсно відсотків дев'яносто, мабуть, нової публіки, і це дуже радує, тому що ми звикли, що до нас на наші заходи ходять, звичайно, зазвичай ті одні ті ж самі люди, а сьогодні нові, нові обличчя, і це дуже приємно, що люди цікавляться, що люди приходять допомагати, що багато з вас сьогодні хоч мінімальний благодійний внесок двадцять гривень клали п'ятдесят гривень і більше.
Кстати, извини, я теперь по этому поводу. Э, только что, э, опять же, мы никак, мы никак не перейдем к самому мероприятию, но это, я думаю, очень важно, потому что только что а, наш прекрасный бухгалтер, милый мой бухгалтер а, Ира Мысник подвела итог, и все мы вместе с вами а, общими усилиями собрали восемьсот девяносто гривен, которые завтра отправятся Полтавскому батальону небайдужих. И опять же, огромное вам спасибо. Боже, вообще благодарить надо в конце, но мы с вами только дело сегодня, что вас благодарю. Вот. Как день благодарения, как будто, только индейки не хватает. <laughs> Вот, прости, прости меня.
Що індійку у нас сьогодні будуть наші виступаючі, я думаю, таким солодким подарунком, я не знаю, можна їх порівнювати з індійкою?
Ты только что оскорбил, оскорбил женщин, которые будут выступать, <laughs> по-моему.
Індійка не солодка. Ні, індійка в хорошому сенсі, знаєш, вони будуть такими довгоочікуваними, смачними подарунками. Ні, не жінки, я маю на увазі виступи.
То есть можно быть и, и курицей в хорошем... Извини, дорогая, ты курица, но ты курица в хорошем смысле.
Ден. Курі... Куриця і індійка – це різні речі, до речі.
Я в курсе, спасибо.
Так, давай, мабуть, представляти наших перших виступаючих, Денис. М?
Не говори про Богдана.
Да.
А, друзья, а, у нас возник небольшой конфуз а, по поводу представления, а, но сейчас а, для вас а, на эту сцену выйдут а, люди, которых Мы и люди, которые э, ходят на мероприятие Magnum Opus, э, очень давно знают.
Ні.
Это э, в первую очередь человек, который будет сейчас для вас читать, это обладатель замечательной прически. Э, человек, который лично у меня ассоциируется, знаете, вот э, период э, Вальтера Скотта, вот все эти э, рыцари, все эти прелести. Э, человек, который э, обладает просто завораживающим голосом, поэтому особенно женщины, держите ухо востро, ну, мужчины тоже побаивайтесь. Вот. Это Богдан Боряк замечательный для вас.
А разом з ним його найліпший друг, який вже багато років, скільки існує Magnum Opus, стільки ми його бачимо, вони завжди ходять вдвох, найкращі друзі. Е, також, до речі, сказав, найкра... гарна зачіска не лише у Богдана, а у його друга також. Два дуже специфічних хлопці, які роблять дуже класні речі. І скажу, що ці хлопці е, з технічного університету. Якщо ви знаєте, що в технічному університеті з патріотизмом, з усім цим дуже туго. Але ці хлопці не бояться виражати своє ставлення до всього, що відбувається. Вони справжні патріоти, крім того, вони ще й чудові поети. А ще сьогодні ми дізналися, що вони не лише поети, а вони також ще й музиканти. Тож сьогодні Богдану буде акомпонувати Валерій Луцьо. Давайте разом з вами їх привітаємо. Тож, Богдан Боряк, Валерій Луцьо, ваші оплески.
Так. Добрий вечір. Дуже приємно відкривати цей вечір безпосередньо. І ви знаєте, мені приємно теж хочу зазначити, що прийшло так багато людей, але не буду довго затягувати, багато вже сказано. Казали наші ведучі, що ми будемо веселити, але ви знаєте, перший вірш, я не скажу, що він дуже може вас веселити, але він якраз е, був написаний під дією всіх цих подій, що зараз відбуваються. Тож, думаю, ми будемо починати. Зараз, секундочку. Останнім часом я п'ю занадто багато. Розбавляючи каву коньяком або віскі, мою краватку туго стискає це гомеричне свято квінтесенції психоделічного інформаційного тиску. Моя краватка більше схожа на зашморг, не тому, що на мене її хтось повісив, хоча в цьому теж є доля правди. Мені здається, вона мені просто личить. Їй зазвичай плювати на те, що хтось вважає інакше, на всю електронну мережу, суцільно заповнену ботами, але вона перетворює повітря в легенях у вакуум, коли я читаю, як людей називають двохсотими.
Останнім часом я п'ю занадто багато. Щоб дихати хоч трохи вільніше, по правді це не дуже допомагає. Моя краватка не дає скам'яніти, саме тому вона мені просто личить. Дякую. Ну, наступний вірш, він трохи відходить від цієї тематики, тож погнали. Цікавого забарвлення звук. Звук стуку від нігтів, звук плинучих титрів по кронам дерев, по артеріям рук. Вибиваючи ритми не зовсім свідомо, колеш, мов жало, піднявши забрало по літерам білим, не знаючи втоми. Не знаючи втоми, зворотній лічильник промовить, що пізно, ні тихо, ні грізно, що знову до ранку залишилось мало, що ти промахнувся і, впустивши забрало, ти маєш йти. До сутінкового часу і титрів із хмар і навіяних мук, які змінить дивного кольору звук, несвідомого ритму, стук по літерам нігтів. Чи не єдиний цей час, не єдине це місце, де від іржі вимиваєш забрало, де відрощуєш нігті щетину і жало, коли ти не спиш, граєш з тумблером мізків. Дякую. І третій вірш. Я, він написаний про таку примхливу даму, яку ми називаємо натхненням. Тож починаємо. В обіймах зими ти кричала про осінь, вдягала цю шкіру й сумні папіроси, на підвіконні скидаючи босі лапки, ти димом дурманила коси. В обіймах солодких дівоче весняних марила сиром в підземних кав'ярнях. У залі пустому, ковтаючи тишу взамін алкоголю, ти замовляла пару рядків до вугільної кави, які у антрактах тобі опишуть, як б'ється мій пульс і як мої справи. Я часто мовчу, навіть занадто, і я ненавиджу миті, як раптом ти підіймаєшся, платиш за каву, йдеш і наостанок кидаєш, побачимось, але чекаю пару рядків про те, як б'ється твій пульс і як твої справи. Дякую. Тож, це все. Я передаю слово нашим ведучим. Дякую ще раз.
Валерій Луцьо, Богдан Боряк, ви їх ще побачите, відкрию вам маленький секрет, але це буде трошки-трошки пізніше.